Алло, доброго дня, це стоматологія.
Доброго дня! Так, це стоматологія Dental Care. Мене звати Анна. Чим можу допомогти?
Хочу записатися до вас завтра на професійну чистку. Які можливі години є для запису?
На завтра, на понеділок, є вільні місця о 10 ранку або о 15. Який час підходить більше?
Давайте на 10 ранку. Запишіть мене.
Чудово. Запишу. Як до вас звертатися і який ваш номер телефону?
Остап, 097 107 777.
Дякую, Остапе. Зараз я фіксую ваш запис на завтра на 10 ранку. Все готово. Чекаємо вас у клініці. До побачення.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі!
І тепер оновлюю свою пошту і бачимо новий запис. Запис на професійну чистку 1 грудня о 10. Остап, номер телефону, такий, як і подано при розмові. Ви це бачили? Це не монтаж і не складна автоматизація за 5000 доларів, яка включає в себе різні сервіси. Все це створено абсолютно безкоштовно моделлю Gemini 3 Pro за буквально декілька годин. Тож це і буде сьогодні темою нашої розмови. Як створити такий веб-сайт абсолютно безкоштовно, поставити на нього AI-агента, який буде відправляти дані через n8n на вашу пошту. Як ви розумієте, пізніше з цими даними ви можете робити все, що хочете, чи додати їх в свою CRM-ку, чи додати в календар і так далі. Те, що ви зараз побачили, створено абсолютно безкоштовно за допомогою моделі Gemini 3 Pro. До речі, я про неї розказую детально у минулому відео, ви можете глянути. Саме ця модель є мультимодальною, і її мультимодальність дозволяє створювати дуже круті штуки. Після даного оновлення Google можна робити нереально круті речі. Одною з таких речей є створення голосових агентів. У цьому відео покажу вам те, що інші продають на платних курсах. Ми не просто пограємося з AI, ми створимо повноцінний веб-сайт з голосовим агентом, який передає дані через n8n на вашу пошту. Що вміє цей агент? По суті, він заміняє рецепціоніста.
Він може проконсультувати, записати на певну послугу чи побути довідковим бюро. Тож ми створимо повноцінний сайт для стоматологічної клініки, який має голосового агента. А найголовніше, я покажу секретний інгредієнт. Я підключив сюди n8n, щоб дані не губилися в чаті, а миттєво прилітали власнику бізнесу. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, у вас буде своя готова бізнес-модель, яку ви можете продавати іншим клієнтам чи налаштувати для свого бізнесу, якщо ви є власником бізнесу. Раніше, щоб зробити все те, що я показав, займало, по-перше, багато часу і вимагало роботи програмістів. Зараз це все доступно одній людині абсолютно безкоштовно і більш того, яка не знає коду зовсім. Все це доступно в Google AI Studio. І покажу зараз, давайте, як це зробити. Тож перейдемо в Google AI Studio. І як бачите, початковим моїм промптом було всього декілька речень. Зроби голосового AI-агента на сайті стоматологічної клініки, дизайн зроби сучасним, цілі агента узгодити час, запитати про підготовку до аналізів, уточнити, чи лікує лікар конкретну проблему, записатись на прийом. Зроби можливість, щоб як тільки завершиться розмова, відправляти скорочену версію розмови і деталі запису на мою пошту. І вже далі я йду і спілкуюся з ним, додаю все різні промпти, щоб покращити його роботу, щоб зробити інтеграцію з n8n. І в результаті вийшов ось такий веб-сайт. Він зробив навіть декілька сторінок, послуги, лікарі, контакти і наш агент. Декілька кнопок на сайті, ось AI-консультант, зверху меню запис і на головній сторінці, клікнувши на кнопку «Голосовий запис». При роботі, звичайно, трапляються і помилки, але головна відмінність Gemini 3 Pro від попередньої моделі 2.5 Pro в тому, що дана модель, скоріш за все, зробить абсолютно всі задачі, і ви отримаєте очікуваний результат. Причому отримаєте це достатньо швидко, тому що з попередньою моделлю, якщо вам доводилось з нею працювати, ви, скоріш за все, досить довго могли стояти на одному місці і так і не вирішити питання і залишитись незадоволеним. В даному випадку Я не зустрічав подібних проблем. І модель вирішує задачі дуже швидко і також майже без помилок. А якщо вони трапляються, то вона дозволяє їх дуже швидко виправити. До речі, розкажу, яку модель використовує цей агент, щоб ви не думали, що це також Gemini 3 Pro. Наразі в Google доступна така модель, як Gemini 2.5 Flash Native Audio Live API, і саме її використовує наш агент. І також, наскільки я вже от створював декілька агентів в Google AI Studio, завжди Google використовує саме цю модель для створення голосових агентів. Я думаю, що на підході вже буде нова модель 3.0, але наразі він не використовує 2.5 Flash. Так що слідкуйте за цим. Вона достатньо дорога, але, як бачите, дуже схожа на людину. Робить все, що робить помилки, але для цього достатньо покращити ваш промпт, який ви використовуєте для агента. Якщо ви надасте всі необхідні інструкції, гарно протестите, я впевнений, що він буде працювати перфектно. Окей, ми створили сайт. Але якщо ми просто покладемо слухавку, ці дані просто втратяться. А нам їх потрібно кудись передавати. Тож покажу тепер, як інтегрувати цього агента разом з n8n, щоб, наприклад, передавати дані клієнта після запису у вашу пошту. Для цього я використовую n8n. Наша логіка тут дуже проста. Ми створюємо дві ноди: це webhook і Gmail ноду надіслати повідомлення. Що таке webhook? Це наша поштова скринька, куди сайт кине листа. А вже, відповідно, цей лист ми відправимо собі на пошту. Перейдемо до налаштувань. Як бачите, тут метод post, шлях у нас описаний, і все, що необхідно зробити, це скопіювати просто ваш production і тест URL. Ось його скопіювати і надіслати в чат моделі, щоб вона використала цей webhook при роботі даного агента.
Тож, як нам інтегрувати цей webhook з нашим агентом? Дивіться, я просто вставляю ось цей production URL сюди в промпт і пишу: ось мій webhook URL, зміни код так, щоб коли користувач натискає кнопку "Завершити дзвінок", ти автоматично зібрав JSON з даними, ім'я, телефон, послуга і відправив його на цю адресу. І далі потрібно протестувати, що він відправляє все, все працює. І далі налаштувати ноду вже Send Message. Тож, а як нам налаштувати тепер ноду "Надіслати повідомлення"? Як бачимо, в нас є схема з даними, що передаються через webhook. І тепер необхідно просто передати в subject. Нам потрібно ось перенести email subject, ось так. Просто перетягти сюди. І так само в message потрібно перенести ось це email body. І по суті це все. І потрібно протестувати потім наш workflow, чи все працює. Наразі він активний. Тож, давайте тоді ще раз протестуємо нашого агента, як він працює. Нажимаю на голосовий запис. Доброго дня, це стоматологія.
Доброго дня! Так, це стоматологічна клініка Dental Care. Мене звати Анна. Чим можу допомогти?
Хочу записатися до вас на профілактичний огляд на наступному тижні. Які у вас є вільні дати і слоти?
Добре, на наступний тиждень. Сьогодні у нас неділя, клініка не працює. Можу запропонувати вільні слоти, починаючи з понеділка. Вас цікавить ранок чи, можливо, після обіду?
Я хотів би, щоб це була середа, наприклад, після обіду.
Добре, середа після обіду. Наступна середа – це буде 3 грудня. Є вільний час о 15 годині або о 17. Який час вам зручніший?
Мені підходить 17 година, запишіть на неї.
Чудово! На 17 годину в середу 3 грудня. Будь ласка, скажіть, як до вас звертатися та який ваш номер телефону?
Остап, номер телефону 097 777 7777.
Дякую, Остапе. Зараз я фіксую ваш запис. Все готово. Чекаємо вас у середу, 3 грудня о 17. До побачення.
До побачення, дякую, до зустрічі.
До
Як бачите, ось тут у нас відображається зразу статус, дані успішно відправлені. І прийшов нам мейл. Запис на профілактичний огляд 3 грудня о 17 Остап. Ось так, все досить просто. Треба витратити певний час, щоб це, звичайно, зробити, але немає нічого неможливого тепер. І подам ще декілька ідей, як можна покращити цей flow. Наприклад, ви можете підключити сюди повноцінного AI-агента, який буде мати доступ до вашого календаря, до вашої пошти, наприклад, до вашої CRM-ки. Він буде мати доступ до всіх ваших даних. Відповідно, по-перше, краще буде спілкуватися з клієнтами, знаючи всі деталі роботи, всі записи, коли там доступно записатися. І також він може автоматично зразу створювати записи в вашу CRM-систему чи в календар. І таким чином дуже класно автоматизувати ваші внутрішні процеси. Також ви можете опублікувати зразу цей додаток в GoogleCloud чи на своєму хостингу. В GoogleCloud це робиться взагалі в два кліки, як бачите, натискаєте на іконку ракета, створюєте тут новий проект і в 2 секунди ваш проект створиться. Ну, але це, відповідно, вже далі потрібно додати свої платіжні дані і продовжувати. Вже, відповідно, Google буде стягувати у вас гроші за роботу даного і агента. Ви будете змушені платити за API голосового агента і також за GoogleCloud. Але ви можете опублікувати його і на своєму хостингу, чи запустити локально. Тож, як бачите, живемо в божевільний час. Ще півроку тому ця б розробка коштувала 5 тисяч доларів. Зараз це може зробити кожен, не знаючи абсолютно програмування, і буквально за декілька годин роботи. Цей шаблон — готовий продукт. Беріть його, адаптовуйте під СТО, доставку їжі, салони краси, клініки.
і так далі. Я виклав готовий промпт для створення схожого проекту в своєму телеграм-каналі, який доступний в описі під відео. Також виклав шаблон для n8n. Якщо це відео набере 100 лайків, я покажу, як підключити даного агента до справжнього мобільного номера, щоб люди могли дзвонити не тільки через сайт, але й з мобільного телефону. Підписуйтесь, з вами був Остап, і до зустрічі в наступних відео. Па-па!